В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі у Господі, брати і сестри, євангельське читання сьогоднішнього дня нам говорить про два дива, які Господь звершив. Але взагалі сьогоднішнє Євангеліє не про дива, а про віру. Тому що Господь може діяти в нас лише тоді, коли ми маємо віру. Більше того, за апостолом Павлом, віра – це впевненість в невидимому. Тобто, бачите, здається, віра і впевненість – різні речі, але саме так апостол Павло нас навчає. Наша віра – це впевненість. Саме тому наша віра – впевненість в те, що буде Воскресіння, що ми будемо мати життя вічне і що ми до нього готуємося. І ця впевненість мотивує нас поводитись саме так, як Господь нам заповідає, тому що саме Його заповіді дають нам можливість мати надію цього вічного життя і Царства Небесного, яке Господь всім нам обіцяє. Сьогоднішнє Євангеліє, можливо, кожен з нас пережив, якщо не в Воскресінні, то в хворобі точно. Тому що якщо нас чи наших рідних щось болить, ми готові зробити все, що тільки можна, аби їм допомогти. Зрозуміло абсолютно для нас, що хочеться допомагати, тому що як по-іншому. Ну і з іншого боку, хто буде допомагати, як не ми? І ось така ситуація сьогодні в першому відрізку цього святого Євангелія, яке ми з вами чули. Апостол Лука, який, ви знаєте, дуже підмічає такі речі, які інші євангелісти якби опускають, говорить нам, що до Христа підходить один чоловік. Ім'я цього чоловіка Іаїр. Він начальник синагоги, тобто він якби головний в тому місці, де звертаються до Бога. Бо синагога – це молитовний дім. Це аж ніяк не храм, євреї дуже добре розуміли, єдиний храм – це храм Єрусалимський, а це молитовна кімната. Синагоги – це молитовні кімнати, в які люди збиралися для молитви. І от начальником цієї синагоги, архісинагогом, як написано, був саме цей Іаїр. Тобто це сановита людина, яка багато що повинна знати і, напевно, знає.
Але, на жаль, нема такого, що якщо ти сановитий, то в тебе нема проблем, або якщо тебе ніхто не знає, то знову ж в тебе проблем немає, або в твоїх рідних. Господь допускає нам пройти рівно те, що нам необхідно, і кожен з нас обов'язково понесе лише свій хрест. Ніколи Господь нам не дасть чужого хреста нести. Та й ми всі з досвіду знаємо, що ми і свій понести не дуже можемо. І ось цей архісинагог приходить до Христа, приходить з проханням. В нього хворіє дитина. Його 12-річна донечка помирає. І так, напевно, зрозуміло, що він вже всіх обійшов лікарів, всіх просив допомоги, і, напевно, нічого не сталося. І він приходить, напевно, з такою, знаєте, з останньою надією до Христа. Але треба відзначити, бо Євангеліє має особливу таку річ, в ній, в Євангелії завжди все якби дуже мудро прописано. Треба зауважити, що, скоріше за все, Іаїр про Христа знав. Бо зовсім недавно, як ви пам'ятаєте, ми читали про те, що Господь зцілює слугу сотника. Пам'ятаєте, цей сотник був дуже хороший, ну, бо хто любить тих, хто є загарбниками, хто любить тих, хто порабощає. А римський сотник саме такий був. Але він був особливою людиною, бо він дуже добре відносився до євреїв того часу. І саме він збудував цю синагогу. Пам'ятаєте, і була ціла делегація до Христа, яка прийшла, бо він сам не рішився йти до Христа, вважаючи себе недостойним. Також великий приклад саме віри. От. І прийшла ціла делегація до Христа, яка, звертаючись до нього, сказала, що ти повинен йому допомогти, тому що він хороша людина, і синагогу нам збудував, і допомагає нам. І скоріше за все, що в цій делегації був сей Іаїр. Тобто він знав про Христа. Більше того, він бачив і чув про зцілення, тому що, ну, зрозуміло, коли у нас є ті, хто нам допомагають, ми якби їхнім життям інтересуємося, ми вважаємо за потрібне знати, що в них як. Можливо, саме цей сотник розказав йому про це. Але факт лишається фактом. Цей архисинагог приходить до Христа. Приходить з тим, щоб попросити його допомоги. І дивіться, як описує євангеліст, він як просить допомоги. Він прямо на коліна стає перед Христом. Ну, зрозуміло, знову ж, кожен з нас би повів себе так само і поводить себе так само, бо нам хочеться, щоб всі ті, хто наші рідні, щоб, звичайно, вони мали від Бога милості, були здорові і щасливі.
Архисинагог, можливо, вже розуміє, що це найостанніше, що він може зробити. І ви знаєте, ми неодноразово про це говорили, навіть свої приклади наводили. Насправді так відбувається, коли ми починаємо розуміти, що якщо немає Божого благословіння, то нічого не буде, хто би що не робив. От я вкотре наведу вам приклад, неодноразово про себе говорив, про свою родину. Коли першу операцію моєму синочку робили, я був переконаний, що треба, щоб це робив лише професор. І ми всякий раз, коли приїжджали, просили: тільки ви, пане професор, тільки ви, обов'язково нікому не довіряйте. А наступне, коли вже досвід прийшов, ми говорили не про це. Нам не важливо було, професор це чи хтось інший. Нам важливо було, щоб було Боже благословіння, щоб Господь благословив. Тому що якщо Господь благословить, то зробить цю операцію чи цю роботу зробить люба інша людина, не обов'язково професор в лікарні. Бо сам Господь буде водити рукою того, хто цю операцію робить. Господь, звичайно, як і завжди, на всяке прохання відповідає і згодою, і тим, що збирається, йде допомагати. І насправді, коли ми подивимося на наше життя, уважно проаналізуємо, побачимо, що кожному з нас Господь обов'язково допомагає всьому. Всьому. Просто ми деколи не бачимо цих речей, або нам треба час, щоб побачити. Знаєте, деколи кажуть так, що велике бачиться здалека. Отак, напевно, і Божа допомога в багатьох речах, ми бачимо її пізніше. А бажано б, звичайно, бачити зразу. Бо знову ж пам'ятайте, що наша віра – це саме впевненість в тому, що Господь допоможе. І оця впевненість дає силу. Тому Господь, може, традиційно заїжджене, але треба пам'ятати, що Господь – це єдина наша надія, не остання. От якщо ми до Нього звернемося, якщо Він буде на першому місці, все інше буде на своїх місцях і все буде так, як треба. І саме про це сьогодні. І от Господь іде з цим Іаїром, щоб допомогти йому. Але навколо дуже багато людей. І, звичайно, що в кожного якась своя скрута, якась своя проблема, можливо, хвороба. І отут стоїть одна жіночка, ім'я якої в Євангелії не написано, але із передання ми знаємо, що її ім'я Вероніка. Це саме та жінка, яка подала Христу плат, який потім ми називаємо обрусом. Пам'ятаєте, коли Господь наш ніс свій хрест на Голгофу, і його лице відпечаталося на цьому платі, який ми називаємо обрусом, або нерукотворним образом Христовим.
Взагалі, по юдейському закону, людина, яка хворіє тим, чим хворіла оця жіночка, не може нікуди виходити, тому що кровотеча – це було щось нечисте, більше того, з таким не можна було нікуди ходити. А до сьогоднішнього дня, правда, не зрозуміло, де це в нас в християнстві, але до сьогоднішнього дня про це ми диспутуємо. От. А чи можливо, наприклад, про такі інтимні речі скажу, чи можливо жінкам в такий період часу бути в храмах і так далі. Моє переконання, що можна, але це інша тема. Тобто в той період часу таке було. І тому, звичайно, що якщо така людина була, то хтось у неї мав бути, хто перед нею йшов і мав би щось казати. Ну, наприклад, там розійдіться, бо проходить така людина, тому що не можна було ні до кого доторкатися і так далі, бо тоді почиталося все нечисте. Але, знаєте, буває так, і багато хто з нас про це знає, особливо, якщо там проблема в нього не день або два, що дуже мало навколо тих, хто хоче вам допомогти. Ну, це абсолютно зрозуміло, тут не можна нікого судити, бо в людей свої проблеми, і деколи важко ще на наші проблеми звертати увагу. Тому нічого дивного немає. Ми всі, особливо там на початках, готові всім допомагати, ну а потім, як завжди, ви знаєте, напевно, досвід, боюсь, у кожного такий, на жаль, є. А в цієї жінки не було нікого, хто би прийшов і сказав, що там розійдіться, або допоможіть, ну, допоможіть їй. І написано в Євангелиста, знову ж, а знаєте, Лука був лікаром, і він описує так дуже-дуже предметно цю річ. От він говорить про те, що вона з 12 років хворіє. І бачите, що тільки не робила, всім лікарям повідавала все, що мала, але ніякої допомоги не отримала. Тобто в цієї жінки, напевно, так само, як всього Іаїра, ну яка надія була? А ми ж з вами знаємо, що по юдейському закону, а дехто і зараз так вважає, деякі, ну, не можу назвати, що це протестанти, тому що таким чином образимо наших протестантів, але деякі напрями, які себе вважають напівхристиянські, такі іудео-християнські, вважають, що кров – це душа людини. Ну, з твариною все зрозуміло, так, насправді Святе Письмо так і прописує, от, що кров – це душа. Якщо виходить кров, зрозуміло, відходить душа, помирає. У нас трошки інше, це треба пам'ятати, тому що ми все-таки духом живемо, і саме дух є основою. От, але знову сьогодні не про це. І ось ця жіночка, ну, по великому рахунку, вона помирає. Тому що якщо тече кров, ну, значить тоді по всіх тих законах вона помирає. І вона це, напевно, дуже прекрасно розуміє з огляду на ментальність того часу і так далі. І їй нема до кого звернутися, нема кому допомогти. Але йде Христос. Можливо, і вона щось про нього чула. А може саме тут, в Капернаумі, де це все відбувається, може вона саме чула про те диво, яке сталося із слугою сотника.
І ось ця жіночка, вона нічого не хоче. Вона нікого нічого, нікому нічого не каже. Вона просто, маючи віру, бо ми говорили, що про віру сьогодні, вона що каже? Вона каже, я лише доторкнуся до його ризи, до його одягу. Тобто, розумієте, яка настільки це тут, так знаєте, дуже порядно, дуже щиро. Ну, бо з іншого боку, в мене хвороба, в мене біда, як я там ідучи до Бога з претензією, а чому так, а за що, Господи, ти мені це допустив, чи там, чи моїм рідним і так далі. А тут ні, тут дуже обережно, знаєте, так дуже щиро, лише доторкнутися до одягу. Між всяким в Старому Завіті написано, що священники в своїх ризах в народ виходити не могли. Якщо ти хочеш вийти в народ, ти повинен зняти з себе священний одяг. І тому те, що ми маємо сьогодні, коли, от, наприклад, ми з вами деякий період цього часу, можливо, Господь допустить нам ще, звершили так званий чин Фелоні. Чому ми так звершуємо? Бо ми знаємо, що цей священний одяг – це не просто так. Це, пробачте, не бутафорія, це, пробачте, не знаєте, не якесь театральне дійство. Це те, що має значення, це те, що має відношення до самого Господа і до Його благодатної сили. І ось ця жіночка торкається до одягу, до ризи Христової. І що відбувається? Вона відчуває, що вона зцілилася. Тобто в той момент, коли вона це зробила, з вірою Господь що зробив? Дарував їй зцілення. І ось тут далі дивна річ, яку Лука знову підмічає, ще раз наголошую, читайте апостола Луку, якщо хочете Євангеліє уважненько розуміти. Господь, повертаючись, каже, хтось до мене доторкнувся. Навколо маса людей, зрозуміло, що один одного там штовхають, і всі один до одного торкаються. Але Господь говорить про це дуже явно, тому що говорить, я відчуваю силу, яка від мене вийшла з мене. Ніхто про це ніколи не говорив. Тобто, наприклад, апостол Павло чи апостол Петро, які ісцілювали, так, і навіть воскрешали, пам'ятаєте, про це не говорять. Чому священники не говорять, з мене сила вийшла, якщо там Господь милістю своєю, благодаттю когось там зцілив чи що, бо так само буває, до кінця світу буде. А чому так? Ну тому що це не наша сила, це не наша благодать. То ми не відчуваємо.
А Господь, який є податним сам тим, хто сам в собі має цю благодать, звичайно, що він відчуває, тобто він навіть по-людськи відчуває те, що є благодатним. Це ще одне підтвердження, що ким є нам наш Господь, що це істинний Бог, не тільки істинна людина справжня, але й істинний Господь. Це також треба відзначити, це дуже важлива річ, тому що, ще раз наголошую, ніхто про це не казав, а Господь явно говорить. Але ж мова не про це. Мова про те, що цією благодаттю, цією силою ця жіночка через свою віру зцілилася. І, відповідно, ось що тут важливо. І вона, бачите, можна було б сховатися, втекти, вона отримала своє. Але той, хто отримав від Бога благодать, той, хто отримав від Бога якусь силу, хто просто зрозумів, хто такий Бог, він ніколи так не піде. От він не може вже бути без Бога. І ми от з вами розуміємо, напевно, що ми не можемо без Бога. Ми не можемо без Його церкви. І дехто каже, ну знаєте, як я в церкву ходити, знаєте, як в театр. Ну не пішов я в церкву, нічого страшного. А ми з вами говоримо, як не пішов? І коли, пам'ятаєте, коли були оці часи коронавіруса, от коли забороняли, ніхто не міг зрозуміти, ну що ці віруючі якісь такі, ну, знаєте, знову кажу, ненормальні. Що в них вічні претензії? Ну не ходіть в церкву, не ходіть. Ми ж не ходимо, в театр не ходимо, в бібліотеку не ходимо, кудись не ходимо. А віруючі ні, не можемо. Не можемо не ходити. Не можемо, тому що як ми можемо без Бога, як ми можемо без Його благодаті, без милості, без молитви, без причастя? От людина, якої торкнулася благодать Божа, ніколи не зможе без цього. От тому можна зразу перевірити. Не йду до церкви, не молюся, не роблю добрих справ, ну нема в мені благодаті Божої, немає. От, вона може десь там, знаєте, в зародиші, десь знову заховалася. От, хоча кожному Господь благодать дає. А всім тим, хто відчуває цю благодать, він не може просто так жити. Він не може, знаєте, пройти поряд там, де біда, там, де скорбота. Він не може залишити людину в чомусь тому, що в чому важко. Він не може, принаймні пробує, можемо так вже не кажемо, що зовсім не може, але пробує завжди бути порядним, бо по-іншому не можна. Бо Бог на мене мій дивиться. Я ж не перед людьми, я не перед камерами стою, як сьогодні там, от коли ці проповідь кажу, чи що. Я ж перед самим Богом, а Божа камера не виключається. В неї там елемент живлення не відпадає, він завжди там не пропадає нікуди, він завжди діє. І оце дуже важливо знати. І ось ця жіночка що робить? Вона розказує всім, кланяючись Христу, і розказує всім, що саме так.
Де ми ще, брати і сестри, чули про те, щоб Господь сказав жінці отак, що вона як дитина Його? Він каже, що це донька, так? Дерзай, дщерь, каже. От Господь завжди показує і всім, що ми всі Його діти. І хоча от славянське, коли ми говоримо постійно раб Божий, маємо пам'ятати, що це не зовсім так. Ну не може Господь нас прийняти рабами, не може наймитами прийняти. Господь нас єдиний, ким може прийняти, це дітьми. Ми Його діти. І саме цій жінці Він сьогодні каже, а через неї всім тим, хто до нього звертається, хто буде торкатися Його ризи, чи то під час богослужіння, чи особливо в таїнствах, тому що найперше це таїнство, і найперше таїнство тіла і крові Христової Євхаристія. От Він всім нам в цей момент каже: дерзай, чи сину, чи дочку, тому що твоя віра тебе спасла, іди в мирі. Він нам всім це каже, сьогодні після служби нам скаже це. І коли ми будемо з вами читати оцю заамвонну так звану молитву, коли священник каже, з миром вийдемо. Тому що ми всі у мирі маємо ходити, але цей мир тільки Божий може бути справжнім миром. Іншого миру немає. І це також видно навіть в сучасному світі. Та що там казати, ось сьогодні це видно. Там, де Бог, там мир, там, де Бога немає, де відступилися від Бога, там починається таке, що не доведи, Господи, навіть це бачити, я ж не кажу переживати. І ось Господь її хвалить за її віру. Бачите, здається, щось недобре таке з точки зору закону, того закону, який деколи забуває про людину, а лише говорить про норму. Бо знаєте, я про це говорю неодноразово і повторюю, коли закінчується любов, починаються канони. Тоді всі оперують всякими канонами, один одного тими канонами б'ють. Знаєте, канон – це як палка якраз. От, ну, в перекладі це паличку канон називають. І оце лупимо один одного канонами. А якщо любов, не треба ніякі канони, все зрозуміло. От у Бога так, і людей, які з Богом живуть, от вони живуть любов'ю. А ті канони, вони лише підтримують цю любов. І ось ця жіночка така, Господь її хвалить. Тому пам'ятайте, добре робити – це не по канону, це по любові. Чи можна працювати в неділю або в святковий день? Всі кажуть, не можна. А якщо ми скажемо, а якщо комусь допомагати? Якщо добру справу зробити? Що тоді? Тоді не то, що можна, тоді ми говоримо, потрібно це робити. Не то, що можна, а потрібно. Собі, звичайно, ні, Бог дав цей день недільний, щоб трошки відпочити, сил набратися, подумати про щось вище, краще, можливо, про вічність подумати, бо працюй, не працюй, все одно вічність прийдеш, все одно тебе вдягнуть. Ну, добре, якщо ти підготуєш, а може і навіть не в те, що ти підготував, щоб вічність тебе відправити. Розумієте?
Ось ця жіночка така, вона по любові, з вірою по любові. І за цю віру і цю любов Господь дає їй зцілення. Але тут відбувається те, що насправді нас всіх може шокувати, бо в такий момент ми замираємо і не знаємо, як бути. Іаїру приносять страшну звістку. Донька померла, тому вже не труждай вчителя, вже нема сенсу. Що в такий момент з нами має статися? Ми в відчаї, ми плачемо, ми скорбимо, весь світ проти нас, ми на всіх ображені, на все це зрозуміло для тих, хто переживав такі речі. І дивіться, що Господь робить. Це дуже важливо, тому що колись Господь, як воскрешав жінку, пробачте, сина Навінської вдови, він що казав? Не плач. А тут Господь зупиняє, щоб не розвинулося в цього Аїра, оце, знаєте, це страшний стан. Він йому говорить, тільки вір. Тільки вір, розумієте, яка дивна річ, от як у Бога все премудро, ну, тако промислом. Це ж ніяк не толерується з тим, що сьогодні в світі відбувається, ми ж досвідом живемо. А віра – це не настільки досвід, наскільки благодать. І от він каже, тільки вір, тобто не бійся, тільки вір. Щоб не встигнув цей Яїр, не встигнув сумніватися, знову ображатися на весь світ. Ну а далі ви знаєте, Господь воскрешає доньку Іаїра. Можливо, ці слова так подіяли, що Іаїр справді вірив. Тому що лише тоді, коли ми віримо, Господь може щось зробити. Лише тоді, коли ми довіряємося, Господь може щось зробити. Немає іншої формули. Якщо довірилися Богу, маємо. Не довіряємося, сумніваємося, не може Господь. Не тому, що не хоче. Бог не порушує нашу свободу. Якщо ми не віримо, як Він може в нас діяти? І інша справа, якщо ми віримо, Він в нас тільки тоді насправді діє. Сумніваються люди навколо. Більше того, сміються над ним, навіть сваряться. Всі бачать, що дівчинка померла. А Господь каже ні. То кому довіряти? Натовпу. От сьогодні у нас в нашій країні охлократія. У нас натовп всім керує. От є емоції, натовп, і все. І от це закон, це правда і так далі. Не можна так. Не можна. Якщо не діє благодать, то тоді діє закон, це правда, але ніяк не охлократія. І от натовп каже, все, померла, не вір. А Господь каже, ні. І ми йому довіряємося, бо Він знає. Він знає про нас все. Ми йому довіряємо все наше. Віддаємо все наше. Ми так і кажемо, все наше віддаємо Богу.
Господь, ну спробуй всьому натовпу щось довести. Це неможливо. І саме тому Господь не доводить іншим. Він з собою забирає туди, в той будинок, лише тих, хто може це сприйняти. Трьох апостолів. Про них ми з вами знаємо. Петра, він, знаєте, який по вірі. Він готовий ходити по хвилях до Христа. Правда, потім тоне деколи, але все-таки ж віра в нього яка, апостол Петро. Апостол Богослов, апостол любові. Ну а як не по любові жити? Він все, діти любіть, все каже. Тому буду знати вас, люди, що ви мої учні, Господь через нього каже. Якщо будете мати любов, ось все, критерій, нічого іншого. Апостол Яков, а він праведник. Бо правда перед Богом – це система координат, через яку знову ж Господь може діяти. І ось цих трьох забирає з собою, а потім ще батьків. А чому батьків? Ну а хто ще буде так за свою дитину молитися і так просити, і так вірити, як не батьки? Хтось вміє так? Не вміє ніхто, лише батьки так вміють. Господь вложив в серце батьків таку особливу благодать, щоб вони так любили своїх дітей. І це не лише там про людей. Дивіться, тварин. Деколи тварини нас навчають любові більше, ніж деякі люди, на жаль. І Господь цих батьків забирає, бо вони можуть це сприйняти. І ось він тут далі звершує диво. Причому як звершує? Знаєте, не так, як би ми робили, як знову ж кажу, знаєте, як театрально якось там показати, ще щось. Навіть апостоли щось якось так робили, ну поки. А тут Господь дуже просто. А євангеліст Лука не пише, інший євангеліст пише. От, Господь говорить наступні слова, два. Говорить: Таліфа кумі, дівчинко, встань. Але ж він має в собі він має що? Життя наше. І коли Господь так каже, що з нами буде? Ми встанемо, ми всі воскреснемо, навіть не отак, як сьогодні воскресає ця дівчинка. Ми у вічності воскреснемо, Господь збере наші кісточки і всіх приведе до життя, тому що в ньому життя. Він, якщо хочете, і є сам життям. І ось, бачите як. Сьогоднішнє Євангеліє все нам про віру. Тому довіряємося Богу, віримо Йому, брати і сестри. Не дивлячись ні на що, як би нам важко не було, довіряємося Богу. І пам'ятаємо апостола Павла, який казав, на початку ми про це також сказали, що наша віра – це впевненість в тому, що буде. Нехай Господь всіх нас воскресить, зцілить і подасть свою благодать. Христос посеред нас.